Були у мене дві тітки, які качали яйцями, але я їх, я не знаю, що, як воно мені дано. Я не знаю, воно мені якось дано так. Не знаю, як дано, звідки воно взялося. Ще з 10 років я почала качати. І змовляти, і все почала. А я, хто що дасть, що я ж не деру з людей плату. Хтось щось дасть, да і все. Рожу спалювала, та рожу, яйцем качала. Ураз на місці, щоб був, ураз на місці. Уразику, уразику, прийди на чавлю, уразику, уразику, прийди на містечко, да не ламай моє кріслечко, щоб ти ніде не ходив, жовтої кості не ломив, червоної крові не псував і на містечку стояв. О, так треба три рази сказати. Їдуть хлопці, ой Боже, не можу зогнутися, не можу, каже, в животі так болить. Мамо, то візьміть да його подберіть, візьміть да подберіть. Що ж, я кажу, буду його подбирати, я там знаю, що його робити. Ну, то ж ви, каже, подбирали, то мені те. Ну, то хай іде в хату. Як прийшов у хату, я його торкнула пару разів. Ой-ой-ой, кричить гвалт, не чіпайте, ой-ой-ой, торкнула, і все, він схватився і вже встав, і вже все. Вже добре йому стало. Щоб підібрати, треба покласти людину на теє, на кровать і взяти за пупа, брати за пупа, за пупа держать і молитися. Як ураз на місці, він стукає стук, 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 стук. А як десь не на місці, то десь бахкає то там, то там, то там. Навіть батюшка до мене приїжджав рожу спалювати, хай йому царство небесне було. Прошу мої рожі, стаю до тебе палити, щоб рожа не зійшла, щоб кров не пішла. Щоб спалити рожу, треба червону тканину взяти і льон взяти, накрутити 9 тих, 9 кульочків і палить.
Роже моя рожиста, я йду тебе палити, я йду тебе гасити, щоб рожа не зійшла, щоб кров не пошла. Роже моя рожиста, я йду тебе палити, я йду тебе гасити, щоб рожа не зійшла, щоб кров не пошла. Роже моя рожиста, я йду тебе палити, я йду тебе гасити, щоб рожа не зійшла, щоб кров не пошла. Роже моя рожиста, я йду тебе палити, я йду тебе гасити, щоб рожа не зійшла, щоб кров не пошла. За першим разом, за Божим часом, я себе качаю, я собі змовляю, не я помічниця, Божа мати світ ісціляла і мене прислала. З чого ти дано, чи з дня, чи з півдня, чи з ночі, чи з півночі. Тут тобі не бродити, тут тобі не крутити, там тобі бродити, там тобі крутити, де пташки не сідають, куриний голос не заходить, очеретом крутити, ложого ламати, рабу Божу Євгенію рятувати, рабу Божу Євгенії здоров'ячко посилати. Розійдись по лугам, перехресним дорогам, як дим іщезає, з дерев листя опадає, ти, святий Петро і святий Павло, і Божа я мати, рабу Божу Євгенію рятувати, рабі Божу Євгенії здоров'ячко посилати. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Так. Тут треба трохи. О, поднимається яйце доверху. Здорова. Здорова. Як погане, то яйце унизу сидить. Жовток сидить унизу. Як добре, то поднимається. Собаці виллять, щоб собачка вигавкав, щоб було все добре.